Доброго всім дня, підписники каналу, друзі, фермера. Ну що, прийшов і до нас час працювати. Отаке щастя нам підфартило під кінець зими. Сьогодні у нас вже сімнадцяте лютого. Сніжок упав два дня назад. Подфартило нам. Ну, морози. Морози почались добрячі. Ну, перед цим були, зараз знову. З понеділка сьогодні вже утром десь до мінус десяти градусів, мінус вісім. Таке собі. То зараз сьома ранку, гріємо трактор, потім газон. І часов дев'ять утра буду вирушати, розкидати добриво. Вносить аміачну селітру. Ну, зараз поки місь прогрівка всього, поки готовлюся, все роблю сам, бо діти учаться, працюють, нема коли. Будуть помощники, звісно, там попросив хлопців, підійдуть на дев'ять часов утра. Вибрав, звісно, то, що морози сильні, ну вчора було більше снігу, сьогодні вже ви, як бачите, менше. Тому приходиться зараз кидати, щоб вместе з цим, яким не є снігом, зайшла та селітра в землю. Звісно, ще будуть на цьому тижні морози добрячі, ну вже як воно буде на землі, то потім вже покадає відлигу. Так як ми ще й на півдні, це у нас відбувається дуже швидко. Вже в нас кидали, і каси вносили, і селітру хлопці кидали, і карбамід. Тому, я ж говорю, прийшла й до мене черга працювати. Звісно, по мерзлому цим тракторам не дуже добре, так як ці трубки, треба бути обережним, гідравліка. Поки все нагріється, соляра. Дуже потрібно бути обережним. Тому що буду розігрівати. Лампа на тракторі ще стоїть тен у мене. Зараз покажу.
Таким теном гріє. Бо в моторі антифриз, що в газоні, що в тракторі, ну на, на газоні тена нема, там неудобно його ставити, я ще поки там не ставив. Брат поставив собі, там приспособу зробив, я поки що не ставив. Не дошла черга. Отак димлять наші димарі. Воно в людей так само. Таке воно, як іній. Ну, мороз такий, йо-майо, в руки холодно. Ну, зараз будемо гріти, розігрівати, щоб все було тепленьке, гаряче. Поки трактор, потім газон, бо ще цеплять навігатор на трактор. І збиратися, розкидати на пшеничку, так як у мене ріпака нема. Хлопці по ріпаках вже кидали, а я на пшениці. Планую по кілограм сто сімдесят селітри, думав сто п'ятдесят, ну так як там попросили докупити, то докидаю ще трохи. Поділюся. Там мішок людині не вистачає триста кілограм, то я собі візьму ще сімсот, а він собі триста, та й дозу трошки увеличу. А там вже буду надіятися на вологу. Селітра вона не так, звісно, пале, я маю в виду, що во влажну погоду, як карбамід. Бо карбамід, коли прийде засуха, трошки буде процес, він же ж працює при температурі п'ятнадцять-двадцять, а в це время може не бути опадів. Тому трошки може бути друге. Ну, кожному своє, у кожного своя волога. Так, ну що, один вже завівся. Трактор. Трактор заведений, прогрітий, тарабани вже гріються. Тепер ще остається газон. І він заїде, забере. Я йому подзвонив.
Так я ж позвонила. Ви там знаєш, що тут грузить.
Я ж тебе попросив. Так. Перегріємо газон. Пускозарядне.
Що трактор так гріли? І газон тут же ж по одному акумулятору стоїть у мене. Пуск дванадцять вольт. Акумулятори сотка, що на газоні, що на тракторі. Тому треба дуже сильно гріти, прогрівати. Считайте, в моторах антифриз, він холодний, масло. То процес цей, цей не бистрий. Ну, зараз буду пробувати, бо газон з пускозарядним. Він вже так минут двадцять гріється. Зараз вже і сонечко потихеньку піднімається, вже час времени пройшов, поки я це все роблю. Будемо пробувати зараз заводить. А ну, що у нас получится? О, все норм. Пускозарядне, все працює. Нагрівся. Зараз поки прикрить, закутать. Отак. Тут можна включити печку. В тракторі нема печки. Ну, слава Богу, все нормально. Пока місь. Отключать все. Позаносить. Отаке вот добриво. По тоні в мішку, болгарська селітра. Непогано. Я кожен друг, вже її другий рік кидаю, я чув про неї. Вона меленька, не дробиться. Розсівається, ну просто лієчкою, просто, ну, ідеально. Нема жалоб на неї. Тому будемо кидати. Зараз во хлопці будуть підходити на поле, до поля ще, звісно, є містами перемети, бо з полей поздувало. Був той день вітер, коли сніг ішов. Ну нічого, думаю, все буде нормально, доїдемо, десь трактор, десь трос возьму. Та й будемо кидати, сонечко піднімається, робота потихеньку йде. Тому дивимося, наблюдаємо. Якщо щось цікаво, потім питайте. Кидаємо все по повній. І надіємося, як говориться, на Бога, на погоду, на закінчення війни. Всім всього самого найкращого і вперед працювати. Там далі ще буду знімати на полі, показую пшеничку, звісно, якщо там буде видно, бо вона в сніжку. На полі вже буде видно.
Так поперемітало трохи. На пшеничці ще сніг держиться, на полі вже де риля вже здуло. Ну що, на полі цей кусок вже розкидав. Газон поїхав на друге поле з хлопцями. Тут я вже закінчив. Отакий показую вигляд зараз поля нашої, як говориться, пшенички. Даю десь сто сімдесят, ну так приблизно виставив, не знаю, там уже в кінці потім якраз кидаю, підрахую. Тому отакий його вигляд. Отакий сніжок притрусяний. Зараз вже воно відпускає. Добриво, воно таке меленьке, може бачите. Воно отаке во добриво. Ну що, ця лійка дванадцять метрів кидається, видать, максимально. Тому ходжу по навігатору дванадцять метрів. Десь, не знаю, сідьма повишена, це кілометрів десь дванадцять з половиною, дванадцять. Отак. Поле тут не кидає, попередник тут соняшник, як ви бачили, осінню я збирав його. Ну, практично в мене везде пшениці по соняшнику, там тільки є чотири чи п'ять гектар, де я перепахував, вирівнював поле.
е, була пшениця, мені я запахав стерню і знов там пшениця. Тому там, я думаю відразу, що там буде все-таки азотне голодання, хоч і цих сто сімдесят, там хоч, мені кажеться, і двісті п'ятдесят кинь, ну там за счет того, що солома в землі і вологи як не буде, то там буде проблема на тих полях, на той куску, тому я вже, я вже зарані це знаю. Бо де стерня, там, ну, де солома в землі, вона витягує азот там максимально. Ну, працюємо. Працюємо, їду далі на поле. Переїжджаємо на другий кусок. Там, може, дам хлопцям телефон, хай познімають, де я кидаю. Так. Бо є сьогодні цілий день кидати є що. Ще й не знаю, чи вспію за сьогодні, чи ні. Тому максимально треба працювати. Ну що, день другий. дев'ятнадцяте. Яке сьогодні вже? вісімнадцяте лютого. Грію знову трактор. І знову збираємося кидати. Сьогодні мороз вже сильніший. Гріється довше. Потрібно було чекати, зараз вже десь десята ранку. Тому, тому збираємось знову їхати кидати. Виходить десь по сто сімдесят кілограм. Ну, в мене сьогодні там ще останеться люцерка, де я буду по кілограм сто двадцять кидати. І все. І на люцерки я буду заканчувати вже. Тому отак. Будні фермера. Уже сніг сходить все більше і більше. Вчора було біліше, сьогодні вже чорніше. На полях ще трохи є, на дорогах перемети таке поздувало. Вчора їхав, показував. Тому отак і працюємо далі. В тому році в мене по записях я кидав дев'ятнадцятого-двадцятого лютого, цей рік на два дня раніше. Ну, в тому році сніга не було. Кидав по такому мерзлоталому просто по землі. Цей рік сніжок хоча б трохи є. Що по настройках лійки, отакої, в кого така є, на півтонниця. Е, зазор Відкриття заслонок там на обоїх по два з половиною сантиметра стоїть зараз. Ну там дирка може у кожного по-різному на дирочках. У мене стоїть десь від верху. Раз, два, три, чотири, п'ята, видать посередині, п'ята дирка зверху, то е, на ній десь виходить сто сімдесят кілограм, сідьма повишена, це десь дванадцять кілометрів в час, одинадцять з половиною, дванадцять, отак. Бо пробував тринадцять, трошки швидше ходиш і воно і викидає на це. Тому отакі, кому по настройках, а там уже дивіться самі. Звісно, що якщо е, потрібно менше, то на меншу дирку. Якщо на е, більше викидати двісті кілограм, то на дирку вище. Можна чуть скорость зменшити. Ну, отак коректується сама ця. Захват дванадцять метрів цієї лійки. Одна сторона якось кидає, вроде як чуть дальше, мені так кажеться. Ну, виходить дванадцять. Що по настройках оце. Е, добриво, звісно, в мене болгарська, вона мілковата, це добриво, селітра. Вона дуже гранула одинакова, вона мені подобається, як вона викидається, не, не, не дроби і ніде нічого. Ну, що, грію, та й ще може минут десять, та й буду заводити, закидати та й виїжджати в поле. Дякую за перегляди. Ще десь там кусочок знімлю, та й буду закінчувати наш такий підкормку, підживлення аміачної селітри. Все, всім гарного дня, всім гарних врожаїв і мирного неба. Все, во помощники мої. Бачите? Вони рекламують себе. Надо, надо. Розрахунок тільки в доларах. Ну отак працюємо, засипаємо. Отакий покрив снігу на цьому полі. Практично однаковий везде.
Такі куски, озимина накрита, більш-менш нормально. Ну, кущення тут два-три. Я як був їздив на поле, дивився, то два-три кущення. Не дуже, я скажу. Там місцями навіть менше є. Висів тут був сто сімдесят кілограм. Не знаю, там в мільйонах це десь скільки кілограм, мільйона два з половиною, три, мабуть. Десь отак. Ну, я говорю, як будуть опади, буде погода, буде все добре. Тому далі працюємо. Ну. Хорош, Андрій! Все, повна лієчка, я погнав.
Все. Завершив підживлення своїх полів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поле люцерни. Отак о, селітра лежить, якщо видно там. Отакий вигляд поля вже розтає. Десь більше, десь менше вже сніга. Вже бачите, вже на землі лежить, був везде сніжок, вже все. Отак попрацював. Тепер вже будемо чекати весни. Дивитися, що ми там напрацювали. Дивитися. Звісно, ще морози зараз передають у нас. Кожен день увеличується. Сьогодні мінус дванадцять, завтра показує мінус тринадцять. Там до кінця тижня ще терпіть бідним посівам, пшеничкам. Такі он далі пшенички вже, сніг стаяв, дорога розтаяла. Все підтає. Днем плюс два, плюс один, на буграх підсихає. Тому отак. Викидав, викидав добриво. Все, вже спокійно. Вроді би, ну, нормально. Без ніяких там, слава Богу, негараздів. Все склалося, нічого не підвело. По люцерки он бур'яни, хоч і з осені працював мозамоксом, все одно щось перезимувало. Знову буду приміняти гербіцид вже весною, там, коли піде тепло, щоб убити. Роботи буде хватати. Там бороновка по пахоті, посів люцерни ще буду насівати. Хватає, що робити. Буду, буду старатися знімати відео, якщо вийде. Якщо комусь буде щось цікаве, питайте. На своєму досвіді буду розповідати.
Сівалкою було б краще, звісно, внести. Ну, і це непогано. Головне внести добриво, а там воно десь хай собі. З осені я давав тут діамонія фосфата по сімдесят кілограм сівалкою. На ці, оце у мене вже ця люцерна четвертий рік буде. А то та, що в прошлому році воно, вона відрізняється. Зараз я пройду туди. Молода. Во, молода люцерочка, тут сніг більше розтаяв. Побачимо, як воно буде. Ну, болото вже налипає на ноги. Погода така тихенька, слава Богу, вітра нема. Був би ще й вітер цей мороз, то було б взагалі неприємно. Отак лежить добриво, якщо видно, воно таке біленьке. Хватає. Ну, кілограм десь сто двадцять получилось, сто десять сто двадцять на гектар получилося. Сніг уже тут з цієї сторони розтаяв. Воно під дорогу ще трошки лежить. Якось такими, воно, дивіться, поле чорне, там далі біліше. Десь тепліший якийсь <laughs> атмосферний фронт проходить чи що. Люди, ріпак воно вже. Так, на завершення, друзі, щоб завершу вже це відео своє по підживленню. Це вже я вдома. Площадки, де в мене зберігалося зерно. Отак. Вже сходить пшениця. Та, що тут повисипалася з бурта там де-не-де. Ну, в мене камера тут чи запотіває, чи вона так працює вже. Що скажу, пшеницю, як ви самі бачили, я ще здав до Нового року. По сто шістдесят чотири долара вона вийшла мені як четвертий клас, хоча аналізи були третього, як я робив там восени. Ну це вже таке, вже забули. На сьогоднішній день вона десь вже на доларів десять дорожче на тоні.
<coughs> Пройшло вже. Соняшник, де тут я висипав. Соняшник я перевіз до батька в склад, там, де була пшениця, я теж вигружав, показував звідти. То е, чого? Тому що як, він теж сухий був, під клійонкою, все, ну це я ще якраз перед цим Нового года перевіз, щоб його трохи перекидати. Перед цей, так як ціна там непонятно, то підніметься, то опуститься. Нема стабільної ціни, нема такого цього. То зараз поки ще соняшник в складі. Соняшник не здавав. Ну там буде якраз на машину. Там його небагато. То, то таке. Все, техніка вже вдома стоїть. Вже будемо ждати там ще якихось два-три тижні там боронування і піде все по чуть-чуть, по чуть-чуть. Весна, як говориться, вже не за горами. Піде тепло. Будемо працювати. Селітра вже розкинута. А там будемо надіятися на якісь опади. Та і як кожен рік це. Тому отак. Все, всім дякую за перегляди. Всім бажаю всього самого найкращого, міцного здоров'я всім захисникам нашим, щоб їх оминали кулі, ракети, щоб всі були живі, здорові. І мирного неба, щоб побистріше вже над Україною настав мир. Все, всім до побачення. Всього самого найкращого.